Зараз робимо печиво поцілунки. Перед тим робили печиво негрики.
Ганна Паранчук – головна на кухні. В неї найбільше досвіду у пекарській справі. Раніше випікала солодке на весілля, тому добре знається на тонкощах кондитерства. Від початку повномасштабної війни разом із односельчанками почали пекти печиво для воїнів. За майже півроку солодкої справи волонтерки довели все до автоматизму. Кожен знає свою ділянку роботи, а пані Ганна спеціально вибрала такі рецепти печива, які довго зберігаються. Для піднесення бойового духу хлопців витискають на тісті тризуб, пишуть, що все буде Україна, і навіть печуть печиво у формі карти нашої країни. У деяких жінок, які сьогодні працюють на кухні, є рідні, які воюють. Зокрема, в Ірини Стрихар батько і чоловік.
Я мішу тісто, сама про себе молюся, прошу Бога, щоб все це вдало, щоб їм було смачно, щоб вони не були там голодні. Скоріше, щоб була перемога.
Смаколики з Янова – так господині називають своє печиво, яке готують для військових на фронт. І не випадково, бо це історична назва села Долина. Волонтерки вирішили її таким чином відродити. Староста села розповідає, що згуртувати односельчан було просто. Війна зараз болить кожного, тому нема в долині байдужих. Кожен хоче бодай чимось бути корисним тут, в тилу.
Ми спочатку пекли кожного дня 2 місяці, потім вже бувало брак коштів. Кожний день нам обходиться, ну ви самі розумієте, що є печиво, що все треба для нього. Почали ми робити чергу, бо я розумію, що була весна, треба було йти на городи, треба кожне то є село.
Для того, щоб волонтери й надалі отримували свіже печиво щодня, Наталія Ковальська разом зі старостами сусідніх сіл вирішили чергуватися. Тепер волонтерки в долині збираються лише раз на тиждень, і то лише окремими вулицями, щоб і вдома все встигнути, і солдатам допомогти. За день напікають не менше 40 ящиків печива. До кожного ставлять записку.
Дорогеньким нашим захисникам, повертайтеся з перемогою скоріше. Ось така карточка йде в кожну коробочку до наших солдатів. Внизу дівчата дописують свої номери телефону.
Іванна Бурдяк каже, що бійці зачитують записки, потім телефонують і дякують. Навіть через волонтерів передали прапор зі своїми підписами. Він тепер як нагадування, що перемога близько, головне гуртом працювати задля неї, хто в тилу, а хто на полі бою.